Це історія про тих, хто чекає на російських визволителів, про тих, хто відверто вірить, що «руський мір» – це щось хороше. Ще один приклад того, чим насправді є так званий «руський мір». Вікторія Швайко з Покровська, повіривши російській пропаганді, дочекалася, але реальність виявилася зовсім іншою.
Он на нее оружие приставил, ах ты, матом на нее, сука старая. Конечно же, муж мой уступился за мать, а не на него. Шохер прострелил ему колено. Он кричал от боли. Потом шухер взял, выстрелил в голову. Он так ждал Россию, он хотел даже... Он водителем автобуса работал. Он говорит, я пойду даже воевать. Говорит, ну, водителем пойду. Говорит, им нужны водители. Потом они переключились на меня. Затащили меня в спальню и устроили очередь. Первым начал Улыбка. Потом подтянулись и шохер, и строй. По два сразу.
Це гіркий урок про ціну втрати власної ідентичності та відповідальності за свій вибір. Коли люди чекають чужу армію замість того, щоб захищати свій дім і свою державу, вони зрештою залишаються без дому, без країни і без захисту.